Вітаю! Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Ви дивитеся «НАТО в деталях» – спільний проект Фонду «Демократичні ініціативи» і представництва НАТО в Україні. В нашому фінальному випуску ми підведемо е, підсумкову риску під всіма тими деталями про НАТО, які ми розкривали з вами впродовж усіх наших попередніх випусків, і спробуємо е, підсумувати все те, що ми дізналися про Північно-Атлантичний альянс, і зрозуміти для себе, куди він рухається в майбутньому. Впродовж усіх сімдесяти п'яти років е, існування Північно-Атлантичного альянсу НАТО завжди ефективно стримував зовнішні загрози і забезпечував безпеку власних країн-членів. Після початку російської агресії проти України в лютому дві тисячі чотирнадцятого року НАТО, як і в інші попередні історичні періоди, був змушений адаптуватися до нових безпекових умов, трансформувати власні політичні, воєнні стратегії і бути готовим протидіяти новим загрозам в новому безпековому середовищі. Ключовим елементом стримування і оборони для Північно-Атлантичного альянсу в новому світі гібридних загроз стали два ключові моменти, які НАТО поєднало в єдину військово-політичну стратегію. Перший елемент – це концепція так званого посиленого передового базування, яка виходить з того, що майбутня збройна агресія Російської Федерації проти східного флангу Північно-Атлантичного альянсу буде базуватися на двох ключових компонентах – використанні гібридних інструментів і гібридних стратегій з поступовим переходом до повномасштабних бойових дій. Головним викликом для НАТО в цьому контексті стало те, що східний фланг Північно-Атлантичного альянсу потребує в такому випадку, крім засобів протидії гібридним загрозам, додаткових військово-технічних рішень, які би дозволили посилити країни східного флангу Альянсу настільки, щоб вони протрималися максимально довгий час, стримуючи російську агресію, дозволяючи таким чином більш крупним союзникам по Північно-Атлантичному альянсу відмобілізувати свій військовий і промисловий потенціал для того, щоб вчасно прийти на допомогу і захистити територіальну цілісність країн-членів НАТО і всього Північно-Атлантичного альянсу. Другою частиною нової стратегії оборони Північно-Атлантичного альянсу стали зміни у оборонному плануванні країн-членів блоку. В першу чергу ці зміни пов'язані із Тим, що з огляду на російську загрозу потреби Збройних сил окремих країн-членів НАТО і потреби оборонного потенціалу Північно-Атлантичного альянсу в цілому кратно зросли, враховуючи те, що росіяни в своїй імовірній майбутній агресії проти НАТО будуть покладатися не лише на гібридний інструментарій, але і на масоване використання власних збройних сил Російської Федерації. Відтак, перед країнами-членами НАТО постала інша е, загроза і інший виклик, який пов'язаний із тим, що військово-промислові комплекси країн-членів Альянсу повинні гарантувати те, що збройні сили країн-членів НАТО будуть забезпечені усім необхідним для того, щоб мати можливість повноцінно вести бойові дії і обороняти рубежі Північно-Атлантичного альянсу. В рамках саміту НАТО в Мадриді у дві тисячі двадцять другому році союзники домовилися про нову модель сил НАТО. В рамках цієї нової моделі колишні сили НАТО швидкого реагування мали бути замінені силами надшвидкого реагування Альянсу, і це сталося в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Нова модель сил НАТО передбачає більший акцент на протидію, в першу чергу, гібридному інструментарію, який росіяни використовують на полі бою. Головною метою е, сил надшвидкого реагування НАТО є е, максимально швидка реакція на е, використання Росією гібридних підрозділів, е, чи то найманців, чи то е, неідентифікованих сил спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації для максимально ефективної реалізації тих трансформаційних процесів, які запустив Північно-Атлантичний альянс ще з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, для того, щоб максимально адаптувати свої безпекові механізми під нові безпекові реалії і під нові загрози з боку Російської Федерації, було прийнято окреме рішення про те, щоб звернути більшу увагу на оборонні видатки окремих країн-членів НАТО, на те, наскільки ці оборонні видатки відповідають необхідним, необхідному мінімуму двом відсоткам В В П кожної країни, які мають бути спрямовані на потреби національної безпеки і оборони. В лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли на це питання в Альянсі звернули посилену увагу, виявилося, що із країн, всіх країн-членів, які входили в НАТО на лютий дві тисячі чотирнадцятого року, лише три держави виділяють обов'язкових два відсотки валового внутрішнього продукту на потреби національної безпеки і оборони. В НАТО почалися системні реформи, які були пов'язані із тим, щоб стимулювати інші країни-члени НАТО підтягнути рівень своїх видатків на безпекові потреби до щонайменше двох відсотків В В П. В результаті системної роботи і оновлених стратегій воєнних видатків в межах Альянсу у дві тисячі двадцять четвертому році таких країн, які виділяють на власні потреби безпеки і оборони два відсотки В В П і більше, з трьох стало двадцять три. Ще від самого початку російського вторгнення в Україну і початку російсько-української війни в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Північно-Атлантичний альянс зайняв принципову позицію щодо невизнання окупованих росіянами територій України, і також Північно-Атлантичний альянс прийняв для себе принципове рішення продовжувати, розпочати і продовжувати підтримку України в гуманітарній і у військово-технічній сферах. З початком російської повномасштабної агресії проти України у лютому дві тисячі двадцять другого року Північно-Атлантичний альянс трансформував ті механізми, які він використовував ще з дві тисячі чотирнадцятого року для надання Україні військової і невійськової підтримки, для того, щоб уже в умовах повномасштабної війни з Росією Україна отримувала від НАТО максимальну підтримку у воєнній і невоєнній сферах. Прийнявши зобов'язання виділяти щорічно сорок мільярдів євро на безпекову допомогу Україні, Північно-Атлантичний альянс у дві тисячі двадцять четвертому році навіть перевиконав свій план, виділивши Україні близько п'ятдесяти мільярдів євро на військову допомогу. Військова допомога НАТО Україні реалізується не лише на рівні Північно-Атлантичного альянсу в цілому. Окремі країни-члени також активно долучаються до надання Україні військової і військово-технічної допомоги. Так, у Міністерстві оборони України і в Збройних силах України реалізуються чотири основні військові навчально-тренувальні програми за ініціативою країн-членів НАТО. Окрім програм підготовки військовослужбовців Збройних сил України, які реалізуються як на рівні Північно-Атлантичного альянсу в цілому, так і на рівні окремих країн-членів НАТО, Альянс також е, підготував і розробив е, комплексний пакет допомоги Україні, спеціальну структуру, яка відповідає за надання Україні за запитом української сторони нелетальної допомоги, яка дозволяє підтримувати і посилювати обороноздатність нашої держави. Ці короткострокові проекти охоплюють різні галузі, які є важливими для забезпечення боєздатності українських підрозділів. Це, це засоби зв'язку, засоби боротьби з безпілотними літальними апаратами, медичні препарати, одяг, паливно-мастильні матеріали та інше. Для забезпечення надання гуманітарної допомоги Україні в межах комплексного пакету допомоги країни-члени НАТО створили спеціальний цільовий фонд, куди вносяться внески як країнами-членами Альянсу, так і партнерами цієї міжнародної організації.
Підтримка України в обміні і наданні розвідувальних даних є ще одним із пріоритетів Північно-Атлантичного альянсу в е, забезпеченні боєздатності української армії і в допомозі України протистояти російській повномасштабній агресії. Оскільки Збройні сили України все більше покладаються на е, зброю, вироблену в країнах-членах НАТО, використання такої зброї передбачає також отримання нашими спецслужбами і нашим безпековим сектором відповідних розвідувальних даних і відповідної розвідувальної інформації, яка дозволяє розкрити повністю весь потенціал тої зброї і тих оборонних систем, які виготовлені в країнах-членах НАТО. З огляду на ці нові безпекові реалії та нові реалії співпраці країн Північної Європи з Північно-Атлантичним альянсом, на саміті НАТО у Вільнюсі у дві тисячі двадцять третьому році були прийняті нові формалізовані плани розгортання сил союзників в цьому регіоні. З розширенням співпраці НАТО із північноєвропейськими країнами згадана вже нами концепція посиленого передового базування була також поширена на всю протяжність кордону між країнами-членами НАТО і Російською Федерацією, включаючи як країни Балтії, так і Фінляндію як нового члена Північно-Атлантичного альянсу, який також потребував бути включеним у реалізацію концепції посиленого передового базування НАТО. І, відповідно, Фінляндія також отримала ті додаткові ресурси для стримування потенційної повномасштабної російської агресії, які отримав весь східний фланг НАТО від початку реалізації цієї концепції. Весь потенціал системи колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу реалізується не лише зусиллями тридцяти двох країн-членів НАТО. Один із стратегічних акцентів для країн-союзників є залучення інших партнерів в інших регіонах світу, які є важливими з точки зору безпекових і національних інтересів Північно-Атлантичного альянсу. Одним із пріоритетних географічних напрямків стратегічного партнерства НАТО є Азійсько-Тихоокеанський регіон і такі країни-партнери Північно-Атлантичного альянсу, як Японія, Південна Корея, Австралія і Нова Зеландія. На саміті НАТО в Мадриді у дві тисячі двадцять другому році у новій стратегічній концепції Альянсу НАТО вперше визначив роль Китаю як системного виклику для Північно-Атлантичного альянсу з точки зору глобальної безпеки. НАТО також вважає серйозною загрозою зближення Китаю і Російської Федерації, особливо в контексті того, як Пекін використовує російську повномасштабну війну проти України для того, щоб послабити своїх стратегічних опонентів.
Навіть попри зростаючу роль Росії як ключової і прямої загрози системі колективної безпеки НАТО, Альянс не відкидає тероризм як один із стратегічних викликів для е, своєї системи безпеки, оскільки, як мінімум, е, російські гібридні стратегії передбачають в тому числі використання терористичних угруповань і терористичних методів для реалізації своїх геополітичних цілей. Відтак, е, тероризм, перетворений на один із інструментів гібридної агресії, становить для Північно-Атлантичного альянсу явний пріоритет в підтримці власної безпеки і обороноздатності. Ви дивилися фінальний епізод спільного проекту Фонду «Демократичні ініціативи» і представництва НАТО в Україні, який називається «НАТО в деталях». Більше про НАТО в деталях ви зможете дізнатися в наших попередніх епізодах, які можете знайти на ресурсах Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.